На цих світлинах довоєнний Донецьк, місто, в якому до липня чотирнадцятого року жив і працював у військовому ліцеї учасник бойових дій Сергій Гаврилюк.
Я був у військовому ліцеї офіцером-вихователем.
Що саме викладали?
Ну, там захист України, фізична підготовка. <laughs> Мене життя було дуже таким активним в Донецьку. У мене там дочка народилась, їй тільки два роки було. В дві тисячі чотирнадцятому році війна почалася в Донецьку спонтанно. Бойовики приїхали із Славянська і почався захват державних будівель. Ліцей захватили, потім будівлю Ес Бе У, прокуратуру. Ну, це все було на моїх очах, я бачив усіх бойовиків. Я розумів, що що відбувається. Я розумів, що це війна. В липні місяці я із сім'єю виїхав з Донецька сюди на Житомирщину.
З метою працевлаштування чоловік звернувся до Міністерства оборони України.
З нами, чесно признаюся, не знали, що робити.
На той час вони не знали, що з ним робити.
Дивно звучить, правда? Не знали. Ну, так сказали, ми не знаємо, що робити. Ми цінуємо, що ви не змінили присязі, але от така ситуація. Я чекав, чекав, потім сказали, ну, якщо ви знайдете відношення, то ми дамо добро. Ну, я знайшов відношення, тоді це був вузол зв'язку в Житомирі, зараз його немає. А потім його перереформували, і я перейшов в п'ятнадцятому році до Житомирського військового інституту. І в п'ятнадцятому році з'явився в Збройних силах такий новий структурний підрозділ, називається СІМІК, це цивільне військове співробітництво. Придумано такий орган, який вирішує, ну, надзвичайно велику низку проблем, які виникають там безпосередньо. Починаючи від евакуації двохсотих, від евакуації вбитих, обмін тілами і закінчуючи роботу із цивільним населенням.
Пройшовши у Києві курси по підготовці до одного з таких структурних підрозділів, чоловік у листопаді шістнадцятого був відряджений для виконання спеціальних бойових завдань.
Це було чотири місяці. Я служив начальником групи управління. Зона моєї відповідальності була від було вісім населених пунктів від Пєсок до Авдіївки. Пєски – це там, де Донецький аеропорт. В мою функцію було входила перевірка і журналістів, і волонтерів. Наприклад, така ситуація: приїжджають псевдоволонтери. Ми хочемо допомогти військовим. Ну, окей, був такий вже випадок. Вони приїжджають, там якусь печеньку привезли, сфотографувалися. Ну і дані з мобільного телефону не включають, навігацію, да? Тільки уїхали, і туди прилітає снаряд. І таких випадків було дуже багато. Наприклад, такий випадок в мене був, приїжджають із Харкова люди в Пєски, але їх не пропускають, тільки разом зі мною. Приїжджають просто забрати свої речі. І от в, в, в якості виключення з правил заходжу із цією людиною, ну, в стіні дира, понімаєте, а він ходить, там банки збирає півлітрові, там стопки якісь і плаче. Ну, спокійно дивитися на це неможливо. Я якось стараюся утішити, ну ви зрозумієте, ну все буде нормально. Він плаче, ну, мужчині шістдесят п'ять років. Каже, синку, я на цю квартиру все життя заробляв. Я ще живу на квартирі, в мене нічого немає. Що я зароблю?
Я розумію його боль. Мені теж було дуже важко, надзвичайно важко. І ті всі е, теж потребував, як кажуть, допомога психолога. До речі, мене накрило реально у вісімнадцятому році. Я безсоння спіймав, я не знав, що відбувається.
Наразі Сергій Гаврилюк працює у Житомирі в Салезіанській загальноосвітній школі «Всесвіт». Викладає два предмети – захист вітчизни та фізичне виховання.
Наші уроки фізкультури проводяться дуже добре.
Вони відбуваються дуже енергічно. Нас пан Сергій навчив дуже багато ігор.
Пан Сергій вчить нас бути здоровими, сильними і енергічними на своїх уроках.
Робота з дітьми е, приносить мені більше задоволення, мабуть, чим, чим їм. Тому що особливо після війни, е, я не знаю, ну, є якась така пустота, знаєте, і от, я не знаю, вони мене лікують.
Антоніна Тугас, Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.